Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії. Ось мої пусті баночки за квітень місяць, і саме час розповісти про ці продукти більш детальніше. Що сподобалося, що не сильно, а що буду замовляти іще. Тому поїхали. Ну що ж, почну з таких великих баночок. Порошочок від Naturdax, Daus, ну, ось такий порошочок закінчився. Це більш такий гіпоалергенний порошок, ну, трішки є аромат, але не сказала б я такий, що сильний. Він прозорий, тобто небезпечний. Тут дітки намальовані, зразу якби заявляє виробник, що можна і для дитячої білизни. Звичайно, що якщо буде якісь акції, буду купувати, а так, ну, я не бачу сенсу переплачувати, тому що наш Лівеста дешевший. І так само літр, так само його надовго вистачає, тому якось так, такі перші враження. Потім закінчився у мене гель для душа, це полуничка, приємний аромат. Довго зупинятися не буду, тому що цих продуктів, на жаль, вже немає в каталозі. Потім закінчився шампунь. Це у нас з ялівцем. Більше цей шампунь беру для чоловіка, є проблеми зі шкірою, але так як у мене жирна, ну, біля коріння волосся швидко жирніє, і от часто, якщо я не своєчасно помила волосся, то от я беру і користуюся, щоб зняти цю жирність. Ну, по-перше, очистити гарно волосся, а по-друге, що потім, ну, не знаю, можливо, це моє таке враження, але довго, ну, більше не жирніє волосся, можна довше не мити. Якщо я так мию через день, то коли використовую цю шампунь, навіть можу два так точно, а то і 3 дня не мити волосся. Тому, ну, якби така паличка-виручалочка, прищі теж підсушує. Єдине аромат, звісно, ну, аромат такий не дуже сподобався. І ще скажу саме за цю шампунь, от нам з ялівцем в пузатій ті баночки від Талії, він густіший, подобається більше. Тут чуть-чуть менший аромат, він, ну, аромат його відчуваєш, коли миєш волосся, але потім на волоссі не чути, бо той, що в пузатій баночці, то той і на волосі чути. Ну, якщо на волосі його чути довше, то ну, це означає, що він же ж і залишається, тобто довше волосся ну, більше допомагає. Тому, якби, ну, моє таке враження. А взагалі, якщо не буде того, ну зараз ні того, ні того немає в каталозі і на складі. А взагалі, то перше буду купляти той, що пузата <laughs> шампунька з ялівцем. А якщо вже не буде, то, звичайно, буду замовляти, бо дійсно продукт такий, що ну, в кого є проблеми зі шкірою, в кого, до речі, він і від лупи. Ну, так як лупою ми не страдаємо, я за лупу нічого не можу сказати, а от від жирності, те, що в мене, і від висипів на голові, то трішки допомагає. І ще, що таке бистро, це ополіскувач для ротової порожнини. Не раз я показувала, це м'ятний подих. До речі, от м'ятний подих такий, ну, мені слабший він, чим трави. Тому м'ятний більше люблю я, щоб не такий був термоядерний. Ну і почнемо, напевно, з добавок. Їх я вживаю багато, як мені вже пишуть замітки під відео. І цього разу новенька добавочка в мене закінчилась. Це алоє. Алоє трьох, так як тут три форми алоє. Це і концентрат, це і з м'якоттю, і це сік. Саме все зібрано, ну, в пропорціях у цій бутилочці, бо інші у нас добавочки там або з м'якоттю, або сік. Тут є ще і концентрат. Це гарний продукт для того, щоб поліпшити роботу шлунка, в кого є проблеми із печінкою, рекомендують. Звичайно, що тут є його півлітра, так як ми вживали вдвох. Ну, мені попало <laughs> 250 мл, тому якби таких сильних я ще не можу давати, що там змінилося, тому що ну, всі ми знаємо, що якщо ми робимо своє здоров'я багато років, то за один прийом там гелю, звичайно, що ми це все і не поправимо. Тому, звичайно, що я замовила, ви бачили в замовленнях ще. Буду продовжувати, тому що все одно такі деякі позитивні моменти я замітила, як і по шлунку. І я вже розказувала, коли я брала, ну, можливо, хтось не бачив відео, коли я брала слідуючу бутилочку, що замітила покращення з нігтями. Вони стають такі цупкіші і не так ламаються. А це означає, що я можу відростити манікюр.
Якщо нігті, ну, звичайно, що це якась іде допомога і шкірі, і волоссю в тому числі, тому це мене дуже радує. До речі, теж зараз волосся не так випадає. Ну, взагалі, у мене це проблема, тому що є проблеми зі здоров'ям, і тому випадає волосся. Не знаю, що допомогло, той чи той продукт. Ну, дійсно, я зараз у ванні набагато менше собираю ще й волосся. Тому теж якби можу це алоє приписати, тому що і цим шампунем не раз користувалася, раніше такого не спостерігала. А от іменно зараз таке спостерігаю. Тому теж можу алоє і цю функцію приписати. Тому ще буду продовжувати свій курс, ну і раджу, звичайно, і вам, в кого є проблеми або ж з кишечником, або з печінкою. Продукт Прополіс. Я вже говорила, що ми так щось перехворіли не на шутку в квітні місяці, тому в мене багато добавочок, які зв'язані із хворобами. І, до речі, теж вже читала, але трошки пізно. Дівчатка писали, ну, консультанти компанії Лівеста, що коли якісь захворювання, там чи горла, чи грип, то збільшують дозу алоє, і він теж гарно допомагає. Ну, не знаю, не скажу, пила якраз коли хворіли, ну, більше для того, що вживали таблетки, і, ну, у мене організм дуже так агресивно <laughs> до таблеток ставиться, то з цим продуктом я їх і старалася якнайменше таблеток, звичайно, але і цей продукт алоє мені допомагав із шлунком справитися. Ну, а прополіс це як антибактеріальний засіб, це і для моїх дьосен, це і для горла, тому теж, так як хворіли, то закінчився швидко. Ще один продукт, який прямо мене спасав в дні хвороби, це імуносамбука. Дуже класний продукт, хоча він не бюджетний такий, більш бюджетніший бета-глюкан, а тут у цій самбуці є і бета-глюкан, і прополіс, і селеніум, і цинк. Ну, тобто дуже класні, ну, такі компоненти, які допомагають нам справитися із грипом, ОРВІ, ну, от такі проблеми. Дуже задоволена, завжди купую, якщо є якась акція, і держу про запас на всякий случай, так як і цього разу було, захворіли. Тут 20 таблеток, ми пили вдвох, тобто по 10 таблеток і все добре.
Ще один продукт допили — магній. Магній у мене тут у двох формах: малат, бігліцинат, 100 мл. Шкода, що зараз немає у нас в складі. Завжди я на цей продукт казала, що п'ю його для того, щоб зробити перерву від магнію, той, що мені подобається, де 200 мл, міліграм. Але спробувавши зараз аптечний продукт, тому що нема на складі ні одного, ні другого магнія, прийшлося мені йти купувати в аптеці. Скажу, що та проблема підібрати, тому що дуже мала дозіровка, теж 100 мг. Ціна велика, форма непідходяща, цитрат там якраз, чи що, я вже не пам'ятаю, ну не такі лагідні форми, тому дуже було складно вибрати. Вибрала і все одно не скажу, що я в захваті від того магнія. Тому чекаю з нетерпінням, коли буде на складі, і перебирати вже не буду. Краще я цих дві пігулки вип'ю, але візьму і той, і той відразу, щоб були в мене в запасі. Тому що зараз магній взагалі вже жінкам після 45, хто пише після 40, пити на постійній основі. А зараз у нас ще, ну, такий час, що багато хвилювань, тому раджу, звичайно, звертати увагу на цей продукт і мати його під рукою, вживати і бути здоровими. Ну і вітамін D3. <laughs> Я не знаю, чому так вийшло, чого аж три упаковки. Мабуть, я прошлий каталог не побачила і одну не викинула в пусті баночки, тому що так як ми вживаємо вдвох, нам якраз однієї, ну, кожному по пачці треба на місяць. Тут 2000 одиниць, але якщо є проблеми із дефіцитами, звичайно, що дозу треба збільшувати. І так як мене під відео питали, а ви провіряли? Так, провіряла, і скажу, що всі слова, які я там сказала, коли потрібно перевірити вітамін D3, це все так, тому що вага у мене йшла вверх, так як є проблеми із гормонами і багато ще чого. Назначали і так лікарі, навіть без аналізів, пити при моїх проблемах. Але коли я побачила, що в мене дефіцит, і пила не просто 2000, а була мені назначена доза, я ходила на консультацію до нутриціолога, тоді я ще сама не була нутриціологом, і вона мені прописувала систему, як пити при моїх дефіцитах. І коли я тільки почала пити вітамін D3, я скинула 10 кілограм. На жаль, зараз вага, да, стала, можливо, потрібно знову перездати, можливо, просто проблема ще не тільки в вітаміні D3, а і в інших проблемах. Тому поки якось так, але вітамін D3 потрібен усім. Тому що це і якщо проблеми із шлунком, він не так засвоюється, ми його можемо взяти лише або з яєць, з їжі мається на увазі, або щоб отримати денну норму вітаміну D3, ви маєте бути на сонечку 10 годин.
Мені не треба це писати, тому що я дуже маю сумніви, що хтось зараз 10 годин на сонці. Ну, якщо хіба що у вас робота така, що на свіжому повітрі. А так як у місті майже всі офісні працівники, в магазині теж працюють з 8 до 8, ну, коли їм на сонці бути 10 годин? Давайте будемо відверті, і, ну, ніхто не може отримати тої норми, що потрібно. І вже так як я зараз навчаюся на нутриціолога, то я вже не раз в своїх замітках казала, писала, що 80% зараз по статистиці мають дефіцит вітаміна D3. І якщо ви думаєте, що у вас його нема, ви просто не обстежувалися. Ну, якщо ви здавали і раптом у вас все добре, <laughs> то я за вас рада, ну, що тут скажеш. А взагалі, що потрібно його здавати, тут без шуток, без іронії, і вже потім по аналізах підбирати потрібну дозу. Тому що навіть при дефіциті мені було назначено 2000 в лікарні, сімейний доктор мені написала, і щоб я пила його, я б думала, що нічого цей вітамін D3 не дає. Тому що коли я звернулася до нутриціолога, і при моєму дефіциті вона мені написала 8 тисяч одиниць. Тобто, ну, бачите різницю, сімейні лікарі ще в нас не такі компетентні, вони не вивчають зараз досліджень цих продуктів, ну, не знаю чому, я теж якби теж в подиві, чого вони цього не роблять. Але якось так, коли я вже пішла навчатися, дуже багато я побачила, чого робиться не так в медицині, але ж, ну, що ми зробимо? Маємо систему, яку маємо. Добре, що є хоч така. Тому ось таке, хто має дефіцити, з радістю пишіть в особисті, я допоможу, підскажу, як від свого опита, ну і від того, що вже навчаюся. Тобто теж маю вже деякий досвід. Маю маску нашу глиняну від набряків, та, що в бутили, ну, в тюбіку, але от так щось захотілося, думаю, якогось дня зроблю маску на тканинову. Взагалі люблю такі масочки. Але, як виявилося, купила я цю маску, і вона в мене трішки полежала, а їх вже нема в нас в каталозі. Тому якби особливо не буду зупинятися, але раптом хто хоче охолоджуючу маску, то просто беріть нашу глиняну охолоджуючу маску. Дія буде така сама. Звичайно, що тут треба змивати, треба трішки напрягтися, а це наніс, полежав, і не треба ні змивати, нічого, вона надовго залишається на шкірі. Звичайно, що це зручніше, але, на жаль, уже рекомендувати не можу, бо її нема на складі.
Серветки для прибирання. Дуже мені сподобалися ці серветки. Вони більші за серветки звичайні. Бачите, наскільки більша упаковочка. Ну і, звичайно, що як упаковочка більша, то і сама серветка більша, і більш вологіша. От якщо стікла нею мити, то потім потрібно ще насухо витирати, тому що, ну, добряче така мокра. Ну і поверхні, якщо витирати, якщо такі, що треба, щоб вони там, ну, якщо це там стекляний стіл чи ще щось, і ви не хочете, щоб були розводи, то, звичайно, треба ще протирати. Ну, а якщо це там щось витерти у ванні чи що, чи унітаз, то, звичайно, що нічого я потім не протираю, воно саме висихає. Але скажу ще таке, що коли у ванні зеркало ними миєш, то потім те зеркало не так пітніє. Коли пара у ванні з'являється, то потім не так пітніє. Це мені дуже подобається, тому я постійно на зеркалах у ванні використовую ці серветочки. Ну і звичайні серветки теж в мене закінчилися. Буває таке, що щось треба витерти, не потрібно цієї великої серветки, а беру просту, тому що, ну, різниця ж в ціні, теж розумієте, що є. Але ось акція зараз на ці серветки для прибирання, то я прям рекомендую, беріть, не пошкодуєте. Ну і ще два продукти. Довго думала, ставити їх на огляд чи ні, тому що цих продуктів немає вже в каталозі, але думаю, ну, цікаво виглядає, я показую вітаміни, показую засоби для прибирання і подумають, можливо, що я не користуюся ніякими засобами для обличчя. Я користуюся, просто от є таке, що я там щось взяла, можливо, там, коли продукт виводять із каталога, він там більше на розпродажах. Ну, звичайно, десь захотілося взяти дешевше догляд, взяла, а потім поки використала, а його нема вже в каталозі, і я його вже не можу рекомендувати. Ну, про сироватку я не буду багато говорити, вона мені не дуже сподобалася, я за нею не <laughs> шкодую, тому іде в пусті баночки, брати, звичайно, не буду і добре. А от був ще отакий кремчик під очі, який, ну, напевно, це гарне зволоження, але моїм очам просто не просто зволоження потрібне. І я його так дуже рідко використовувала, думаю, 30, а, 20 мл, думаю, коли я його використаю під очки. А потім одна моя підписниця порадила, що вона користується, якщо губки тріскають, наносить крем під очі.
Думаю, в мене є крем, спробую, бо дійсно зима була і такі проблеми. Я почала його використовувати спочатку тільки на губки, а потім почала використовувати на все обличчя. І такий крем мені так сподобався для обличчя, що я навіть той, що я користуюся для обличчя, поки відставила в сторону і користувалася просто цим кремом. Тобто, як для обличчя, не спішіть викидати засоби, які вам не подобаються, а ну, подумайте, як можна примінити його ще. Тому що, якби як під очі, я б казала, що ну такий собі крем. А от для того, щоб зволожити губки, для того, щоб ну, використала для обличчя і була дуже-дуже задоволена. Тому ось такий продукт і такі лайфхаки розповідають підписники. Чому я дуже задоволена, тому що я ж кажу, просто крем або стояв, і потім би я його з часом викинула, а так використала і залишилася задоволена. Ось такі були мої пусті баночки, знову вам наговорила, наговорила. Ну, я думаю, що було щось корисне і цікаво. Всім пока, до скорих зустрічей і до нових пустих баночок.